Територіальних громад, а не очікуємо, що ось фонд, Державний фонд регіонального розвитку тому дав на мільйон більше, тому на мільйон менше. Ось. А ось вишукування внутрішніх можливостей, внутрішніх джерел – оце основне завдання. І мені дуже приємно, що, спілкуючись з головою об'єднаної територіальної громади паном Ігорем Довіраком, я чую від нього: та ми маємо можливості, ми навіть не підозрівали, які. І вони сьогодні на шляху формування стратегії розвитку громади, вони на шляху залучення максимального активних мешканців громади і при сприянні, добрій підтримці наших польських партнерів, це буде не тільки перша громада в Україні, утворена де-факто і де-юре, а найбільш успішна громада в Україні. Дякую.